Я буду зараз пекти моє фірмове печиво. Одна партія буде шоколадна, підготувала какао, а друга звичайна пісочна. Так що починаємо. Поки я почала приготування, з вами поділюся інгредієнтами. Для цього рецепту нам потрібно 300 г пшеничного борошна або 270 г борошна і 30 г какао для шоколадної версії, 150 г холодного масла, 70 г цукрової пудри, одне яйце, тут важливо, воно має бути холодне з холодильника, одна пласка чайна ложка розпушувача та дрібка солі. Там в рецепті немає цукру ванільного, але він мені подобається, тому я ще додам цукор ванільний трішки, так, для смаку. Я, до речі, рецепт люблю відкривати собі на ноуті, щоб дивитися і потім зазначати кольором, що я вже зробила, що ні, тому що всяке буває, можу і забути. І чесне слово, спосіб приготування цього печива досить простий, і перший крок, що треба робити, це викласти в миску борошно, але не просто його засипати, а взяти сито і просідити, щоб не було ніяких малесеньких частинок, та й плюс ніяке сміття не попало, бо всяке трапляється. Тепер відкриваємо наш холодильник і йдемо по яйця. Треба взяти одне. Ой, як мені його витягнути, щоб зараз все не впало. Сюди. Дякую. Ага, допоміг. <laughs> Беремо яйце і запихаємо, фу, воно якесь брудне. <laughs> Замикаємо то. Я не вмію розбивати яєць, тому це робить професіонал. Вау, це кадр гарний. Так, беремо яйце, виливаємо от сюди і додаємо 150 грам масла. Увага, воно повинно бути холодне з холодильника. І щоб краще місилося тісто, я рекомендую його перед тим, як додавати до цієї суміші з мукою, дрібнесенько порізати. Це дуже класний лайфхак, який спростить життя. Ось це все треба дуже гарно розмішати, поки не сформується тісто. Це насправді найважча частина, я це не люблю робити, але так треба, щоб вийшло класні печенька. Думаю, ложка тут вже не справиться, тому треба це все розмішувати своїми лапками. На жаль, я цього теж не люблю робити. Я найбільше люблю в процесі вже кінцевий результат, коли треба вирізати печенюшки. Це дуже весело. Ех, вимикаю камеру. Пім. Ось так ми місимо це тісто. Це насправді досить таки важко робити. У мене руки посиніли <laughs> від холоду. Та ні, насправді тут не холодно, але чомусь вони в мене посиніли від такої фізичної активності. Так, місимо тісто, має вийти куля. Це дуже важко. Але я не здаюся. Так, нарешті я сформувала кулю, це було дуже важко. Я потім перейшла на ту частину, ну тут видно, як брудно. І тепер треба змотати в харчову плівку і поставити в холодильник на годину. Тому йду по харчову плівку. Тут у нас поличка зі всім на світі. Оп, те, що треба.
Та ні, не хочу.
Пісочне печиво вже в холодильнику, тепер я буду робити таке ж саме, але шоколадне.
І ще кидаю цукор пудру. Так. Сиплю трішки цукор ванільовий, щоб гарно було. Я придумала, що можна дати приправу до п'єрніка, тому що це різдвяне печиво і воно шоколадне, думаю, гарно поєднається. Ось так, хлопець забирає якусь фігню з того яйця, бо я такого не їм. Все?
Так, таке. Я того не їм, ти і так того не получиш. Фіці.
Котику.
Звідки знаєш, який в тебе омлет зранку?
Ей! Нарешті я також сформувала кулю, тому тепер ставимо її в холодильник до цієї. Так, суньтеся. Це помідорка. Оп, чекайте годину. Оп. Ага, світло.
<laughs> Ага, світло. Ага, світло.
Так, тепер будемо ліпити печенька. Моя улюблена частина. Дивіться, як я гарно прикрасила слоїк бантичком. І тут будуть печенька. Хочу такого формату різдвяного. Так, нам потрібна каталка. І, до речі, напишіть, як ви це називаєте. Для мене це каталка. Як ти це називаєш, цю штуку? Каталка?
Каталка.
Ну, я теж називаю каталка. І тут я стіл спеціально добре не витирала тут муки. Треба насипати муки. Ой, забагато. Ось так зробити. Тут на потім трішки. І буду місити тісто. Не хочеш мені розкатати перший шар тіста? Воно тверде просто.
Ну, давай.
Давай, тебе сильні руки.
Ого. Так, а ну мені тебе, якщо дам по челюсті.
Класно мати хлопця там. Все. Дякую. Далі сама справлюсь.
Так? Клас.
Дякую. Катаємо.
Вау! Подивіться, яка гарна ця ялиночка! Вау! В мене ще є різні, є ще там в формі якогось оленятка, сніжинки, Санти. Ось сніжинка, ось сніговичка. Так що беремо і ставимо сюди. Так, ну що, перша партія печеньок готова. Як бачите, не на всіх видно узорчики, тому що треба було зробити грубший шар тіста, наприклад, як тут. А коли робила тонше, то не було ніяких слідів цієї формочки. І тому в пусті сніжинки я поставила мигдалики. Ніколи такого не робила, але надіюся, буде класно. То що ж, час відкривати духовку.
Чого собі?
Ага.
Тебе романс.
Що в мене?
Романс.
Знову потребую допомоги сильних рук, щоб розкатати те тісто. Але як будеш робити, обережно, щоб не роздавити цих печенюшок. Ей! <laughs> Ось навіщо мій хлопець в зал ходить, щоб потім мені гарно розкачати тісто. <laughs> Боже, як важко. <laughs> І поки хлопець боровся з тістом, прийшов час витягувати печиво з духовки. Ось такі печенька вийшли. З мигдалем була дуже класна ідея, але, мабуть, зараз буду використовувати формочки лише оленятка, сніжинок і ялиночки, тому що, бачите, трішки незрозуміло, що це є. Але все ж таки гарно. Так виглядає друга партія печива. Зараз теж її запускаємо у духовочку. Нарешті печиво готове, я його пекла цілий вечір. Вийшло в мене 4 деко із подвійного рецепту, тобто половинка звичайна, а половинка шоколадна. Ось так це виглядає, і я купила в Пепко такий величезний слоїк. І зараз переміщу печенька, буде такий подаруночок. І, друзі, якщо ви хочете також його спекти, то обов'язково переходьте за посиланням в описі профілю, там я залишаю свій перевірений рецептик. І звісно, що я буду надзвичайно рада отримати від вас лайк, підписку та коментар, чи вам сподобалося моє відео. Та й усе, цямки-бомки, всім па-па!